Сьогодні нас, узавтра інших примусиш вийти на манеж. Про кожного у тебе віршик. В гріху зачаті, врешті-решт живі, до того часу, доки вдаряє дзвін небесну твердь, ми пораховані. З толоки йдуть баби під сонце чверть в росі покинуту на обрій по променю. Десь бахкає гармата. Бій. З обох боків бійці хоробрі. А ти чого? Ховайся. Не стій під обстрілом. Уб'ють. А ранять сконаєш потім. Страшна річ упасти в грязь під жарти. П'яні архангели кубрячать ніч. Ти вартий сну. Зіграймо в карти. Навскрижку треф і ще одну.